Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван підкреслив, що його країна на найбільш високому рівні проінформувала російське політичне керівництво про те, що застосування Кремлем ядерної зброї у війні з Україною може призвести до катастрофічних наслідків. Помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки не конкретизував, якими можуть бути ці наслідки для Російської Федерації. Однак спостерігачі вважають, що в разі такого ядерного удару Сполучені Штати та їхні союзники навряд чи будуть вдаватися до ядерних ударів по території самої Російської Федерації. Однак можуть відповісти їй іншими засобами військового характеру. Тобто конфлікт, який розпочався в Україні 24 лютого, набуде вже зовсім іншого характеру. Такі заяви на високому рівні Сполучені Штати змушені робити у зв'язку із тим, що загрози застосування ядерної зброї з боку Москви посилилися останніми днями, після того, як Володимир Путін ухвалив рішення про проведення на території окупованих регіонів України Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей фейкових референдумів про приєднання до Російської Федерації. Стало також відомо, що це приєднання, незважаючи на те, що російська армія навіть не контролює великої частини території цих регіонів, буде відбуватися із блискавичною швидкістю за так званим кримським сценарієм вже 29 вересня після засідання Державної думи рішення про прийняття нових суб'єктів до Російської Федерації має ухвалити Верхня палата російського парламенту Рада Федерації, а 30 вересня президент Росії Володимир Путін має виступити із посланням до федеральних зборів Російської Федерації, під час якого, очевидно, і буде ухвалено остаточне рішення про те, що в Російській Федерації будуть ще 4 нові області. І саме це дає Володимиру Путіну підстави говорити, що в разі, якщо українські збройні сили продовжують звільнення своїх територій від жорстоких російських окупантів, Росія буде готова вдаватися до будь-яких захистів щодо захисту території, яку вона облудно буде вважати своєю. Про це, до речі, сказав і очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров на сесії Генеральної асамблеї ООН. Він відповідав на запитання журналістів і ствердно Коли мова йшла про ймовірність застосування ядерної зброї для території, яку у Кремлі вирішили оголосити своєю. Однак у цивілізованого співтовариства, звичайно, є досить серйозна дилема. Погодитися на те, що Росія може оголошувати своїми будь-які території, які окупуються її військами, і потім захищати ці території за допомогою ядерної зброї, це погодитися на свавілля і безумство Володимира Путіна і криміналізованого оточення російського президента. І очевидно, що конфлікт дійсно може набути нового характеру і зусилля по демонтажу російської влади, у тому числі і за допомогою силових заходів, також можуть посилитися до рівня, який навіть сьогодні не уявляють собі ані Володимир Путін із своєю камарілією, ані громадяни Російської Федерації, які стають заручниками дій свого навіженого фюрера. Втім, те, що самим російським громадянам вже не хочеться бути такими заручниками, демонструють протести проти путінської мобілізації, які розпочалися у Росії відразу ж після того, як президент Путін виступив із зверненням до нації і щодо фейкових референдумів, і щодо мобілізації громадян Росії на війну з Україною. Зараз вже очевидно, що про ніяку там часткову мобілізацію мови не йде, що російське керівництво готове поставити під рушницю сотні тисяч людей. Зараз обговорюються цифри у мільйон, 1 300 000 громадян Російської Федерації, які вже незабаром перетворяться на гарматне м'ясо для того, щоб захоплювати українські території і гинути на фронті заради амбіцій Володимира Путіна та інших російських можновладців. Поки що центрів дестабілізації у Росії не так вже й багато, однак можна звернути увагу на те, що відбувається у Кавказькій республіці Дагестан, яку, як і інші республіки Північного Кавказу, можна назвати не стільки суб'єктом федерації, скільки справжньою колонією росіян ще з часу кровопролитних кавказьких війн Російської імперії. З тих самих часів росіяни ставляться до народів Кавказу із очевидною ненавистю і презирством. Ксенофобія у російському суспільстві аж зашкалює, і народи Кавказу відповідають етнічним росіянам практично такою ж майже неприхованою ненавистю. З 90-х років етнічні росіяни змушені залишати республіки Північного Кавказу, де вони не відчувають себе у безпеці. А Кремль путінських часів змінює керівників північно-кавказьких республік так, щоб зменшити національне представництво у цих кризових регіонах. От і зараз на чолі Республіки Дагестан російський генерал, який має лише частинно етнічне відношення до цієї республіки, однак ніколи не був ніяк пов'язаний із Дагестаном і мало розуміє територію, на чолі якої він стоїть і яку він, просто кажучи, грабує, бо є відомим корупціонером і негідником. І не випадково, що саме тут почалися великі протести дагестанців проти мобілізації, тому що дагестанці, по-перше, протестують проти колоніальної антидагестанської влади, створеної Путіним та його поплічниками, а по-друге, усвідомлюють, що однією з важливих цілей російського президента та його шовіністичного оточення є етноцид народів Росії. Путін хоче, щоб якнаймога більше чоловіків з національних республік Російської Федерації пішли на війну і там загинули. Таким чином, фактично шляхом ліквідації цих людей, вирішуючи національне питання у Російській Федерації, створюючи штучну перевагу етнічних росіян в регіонах, до яких вони не мали і не мають ніякого реального історичного відношення. І, до речі, як ми бачимо, поруч із цією мобілізацією народів самої Росії, Путін проводить і мобілізацію окупованого росіянами Криму, намагаючись вирішити таким чином кримсько-татарське питання. Адже величезна кількість кримських татар теж потрапила під злочинну путінську мобілізацію. І не треба сумніватися, що у Кремлі точно знають, що роблять. Адже взірцем для наслідування для російського президента Володимира Путіна є рейхсканцлер Адольф Гітлер, ідеологію якого Путін, очевидно, захопився ще під час своєї служби на території Німецької Демократичної Республіки. Всі кроки Путіна по знищенню культури народів Росії, по збільшенню шовіністичної переваги етнічних росіян в Російській Федерації, по мобілізації неросійських народів Росії мають всі ознаки етноцида і спадкоємності з гітлерівською політикою на окупованих рейхом територіях. Так що можна сказати, що у 21 сторіччі біснуватий фюрер знайшов собі гідного спадкоємця у обличчі біснуватого російського правителя та його шовіністично налаштованих прихильників з російського суспільства. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!